Ілона Пращук – підприємиця, засновниця мовної школи, співзасновниця та директорка приватного ліцею у Вінниці. Закінчила Вінницький державний педагогічний університет, факультет іноземних мов. Одружена, полюбляє подорожі та заняття спортом. Життєве кредо – хто, якщо не ти?
Ілона, розповідайте нам, що школа, от ми знаємо таке поняття, що це не автомат успішності. Правильно? Як батькам зрозуміти, яку роль вони відіграють самі в житті учнів?
Ну, батьки, в першу чергу, це батьки, які в першу чергу мають любити свою дитину, виховувати свою дитину, дарувати їй цінності, правильне розуміння того, що відбувається довкола, гарне ставлення до оточуючих. А вчителі – це класні партнери для батьків, які будуть допомагати їхній дитині рухатися далі, які будуть навчати їхню дитину, допомагати їй здобувати навички. Тут все доволі просто.
Мгм. А як щодо партнерства між батьками та школою, та класним керівником, наприклад, або ж учителями взагалі?
Максимально класна штука. Кажуть, що треба здати там триста гривень на штори. сто п'ятдесят батьки, сто п'ятдесят дитина.
Супер співпраця.
Чисто партнерські такі відносини.
Але, але давай послухаємо Ілону дещо не про таку співпрацю.
<laughs> Да, давай.
Так, взагалі, от у нас як в травні був форум, це красною ниткою ось ця фраза проходила, що школа – це не сервіс, це партнерство.
Mm.
Дійсно, батьки, вчителі завжди мають бути в контакті, вони завжди мають один з одним обмінюватись інформацією. Будь-яка їхня комунікація, взаємодія має базуватись за принципом того, що ми хочемо зробити краще своєму сину, чи своїй доньці, своїй учениці чи учневі. Ось тому це дуже важливо. І тут неймовірно такий важливий момент, аби і вчителі, і батьки були зацікавлені у тому, аби дитина зростала якнайкращим чином, аби вона правильно розвивалася, формувала навички, цінності, розкривала свій потенціал на максимум. Але це можливо виключно, якщо обидві сторони є проактивні.
Згоден. Тут максимально прям згоден, бо якщо, якщо працює тільки одна сторона, то виходить з цього щось таке наполовину робоче.
Не дуже.
Да. <laughs> А, запитання в лоб. Що важливіше, оцінки чи ось ті якісь інші навички, які можна отримати в школі, ось про якесь партнерство, знову-таки, між дітьми, про е, комунікацію. Вам, вам більше що важливіше?
Звісно, важливіші навички. Але якщо е, ти розкриваєш свій потенціал на максимум, докладаєш багато зусиль, то зрозуміло, що гарні оцінки, ну, не змусять чекати довго.
Але от я б на перше місце наразі в тому такому бур-, буремному світі, в якому ми живемо зараз, який дуже нестабільний, і довкола нас вирує така атмосфера невпевненості, невизначеності, все ж таки важливі ось ці soft skills, м'які навички, вміння комунікувати, а, вирішувати конфліктні ситуації, аналізувати.
Наскільки це для школи ось, ну, можна застосувати? Тому що soft skills – це ж більше там про, про там, взаємоповагу, про те, що там не можна е, сваритися один до одного, грубо кажучи, да, типу, треба підтримувати. Але ж, ну, ми знаємо всі з психології, що діти, вони завжди один до одного жорстокі. Типу, наскільки це легко і наскільки це реально впровадити в школі?
Е, Так, дійсно, діти жорстокі, і цей рівень жорстокості, він зріс, е, за рахунок того, що, е, більша кількість інформації стала доступною для дітей через гаджети, інтернет, вони це все, все бачать, і якби батьки і вчителі не партнерились, не намагалися вберегти від цього дітей, підлітків, все рівно це зробити дуже важко. Але якщо вдома лунають там певні наративи, якщо, е, підкріплюються цінності, про які говориться, і так само ж в школі доноситься та сама інформація, і дитина бачить, що і вчителі, і батьки дивляться в одному напрямку, то, в принципі, все можливо.
Може бути, так?
Так.
Мгм. А, Ілон, є ще одне таке дуже важливе поняття – це дисципліна. Як взагалі батькам привити цю дисципліну своїм діткам, ну, без якогось тиску, без натиску, м'яко і плавно?
Своїм прикладом, в першу чергу. Але дисципліна дійсно це база. Тобто ми не говоримо, що дисципліна – це якесь жорстоке поводження з дітьми, це там придушення їхніх прав. Е, Це просто такий важливий елемент, на основі якого буде будуватись надалі, е, усі досягнення, е, дитини. Дисципліна має бути привита щ-, не перед школою, вона має бути привита ще перед садочком, коли є графік, режим, розуміння того, що ми коли робимо, коли є час для гри, а коли є час для роботи чи навчання. Тому важливо просто прикладом показувати своїм, наскільки це круто, що взагалі дає дисципліна в нашому житті. Гарний зовнішній вигляд, гарну роботу, е, гарні зв'язки. Е, Тому, коли дитина це бачить, в принципі, батькам теоретично лекціями не доводиться пояснювати, чому дисципліна важлива.
А, ну, а якщо цей момент вже був втрачений, наскільки реально це вже в процесі школи, ну, тип, типу, не те, щоб відновити, а привити, бо є ж багато дітей, які, е, я особисто зіштовхувався з тим, що, ось, наприклад, вони в садочок дитячий не ходили, типу, вони десь там з бабусі все це, весь цей час відпочивали, чи бігали собі біля дому, грались, і тут, опа, треба о вісім бути на уроках, опа, треба півгодини висидіти, опа, там ще різних цих опа, яких не було до цього.
Мгм. Мгм. Ну, це можливо, але, м, повинні всі розуміти, що ось цей такий поріг заходу, він буде значно вищим, що будуть певні кризи, складні моменти, і батьки повинні бути готові до того, що от зараз, е, так, в нас такий період в житті, що нам потрібно дитину налаштувати там на певний графік, на певний рівень дисципліни, відповідальності. Це буде нелегко, звісно, дитина буде протестувати, тому що до цього все було добре, ми прокидалися о десятій, снідали чим попало, могли не обідати, а ввечері також їли, в принципі, е, що купили за кишенькові гроші в магазині.
Угу.
Тому, звісно, це буде важко зробити і важче, але, знову ж таки, в співпраці, в тому, що батьки будуть чути школу, чути вчителів, і вчителі так само будуть чути батьків, бо в кожного різний анамнез. Хтось більш дисциплінований по природі, хтось менш дисциплінований. Але тільки ось цій комунікації, співпраці, в принципі, все можливо.
Мгм.
Є ще таке дуже популярне у батьків тема – це престижна школа, це не престижна школа. Для вас в чому вимірюється престижність навчального закладу?
В ось цих от софт-скілах. Якщо дитина має взаємоповагу, якщо вона дякує, якщо вона не принижує однолітків, це означає, що школа, школа дійсно живе класними, престижними цінностями, які дуже важливі нам сьогодні, в світі, який не дуже добрий, і діти мають шанс зробити його трішечки добрішим.
Ну, максимально. <laughs>
Тому ось це дійсно про престиж, коли дитина має класне, чуйне, добре серце.
Мгм. Ілоно, і давайте у фіналі, так, у фіналі нашої розмови давайте підведемо підсумок.
Під, підведемо підсумок до цього всього, що ми наговорили.
І буквально декілька порад для маленьких глядачів та їх батьків саме першого вересня, можливо, якісь настанови навіть.
Ну, певно, для батьків, тому що якщо ми говоримо про поради до, до дітей, які там в шість-сім років йдуть в перший клас, думаю, їм найкраще це донесуть їхні батьки, підготувати дитину до школи, розповісти, що це невід'ємний етап в житті кожної дитини, людини. Це важливий етап, і що будуть труднощі, будуть, можливо, певні моменти, які інколи будуть засмучувати, речі, які інколи ти не захочеш робити, тому що ти до них не звик, але це все важливо, і без цього ми не можемо рухатися далі. Пояснити, що там будуть друзі, все ж таки.
Mm.